Всім бажаю здоров'я. Так, приготував сьогодні козакам обід. Хочу вам показати, що я зробив. Що, дивимося зі мною? Звісно, дивимося. Ну, по стандарту я не можу показати цього красунчика. Аба. Так, ну ви знаєте ж, в мене завжди борщ 2 дня їсться. Борщик, сало, сирок, шиночка, цибулька, колбаска, огурчик, кореєчку зробили, рибка малосольна, мімоза трошки лишилось. Запік ось таке деко картошечки. Гляньте, який бутерброди зробив. Ану, гляньте. Заберу рушник, бо портив всю картину. Гляньте, бутерброди з сільодочкою, та ви що? Щось, коротше, в інтернеті мені вибило. Я подивився, в мене сільодка, ну тут не вистачає зеленюшки. Щось зеленого, яркого. Гляньте, яка краса. Показувати, що далі? Показую. Бутерброди з намазочкою, з колбаскою. Просто такі. Ну і ви вже знаєте, біляші з м'ясом. Біляші з м'ясом, ви чули? Біляші з м'ясом. <laughs> Ну і солодкі, з яблуками і з сиром. Гренки не забуваю. Ось такий в нас. Ну ви подивіться на них, а? Ну самі гукають, покажи, покажи. Ось такий у нас обід. Вам гарного дня, мирного неба. Бережіть себе, разом йдемо до перемоги. Не нехтуйте, будь ласка, тривоги. В наш час це дуже важливо. Всім гарного дня.